Перед тим, як ви почнете дивитись другу частину інтерв'ю з нашими хлопцями, які працюють на важких бомберах, хочемо нагадати. Наразі ми продовжуємо розвивати наш батальйон. Зараз маємо відкриті позиції для пілотів F P V-дронів, мавіків, операторів крил, як розвідувальних, так і ударних. Також шукаємо людей під легкі і важкі бомбери, інженерів, саппорт. Якщо вам це близьке, будемо раді познайомитись. Ми не переконуємо, ми просто відкриті до тих, хто хоче бути ефективним. Разом з нами. Можете трохи розказати за ваш дрон, на якому ви літаєте?
Е, Гексакоптер українського производства, грузоподйомність по Т Т Х, по-моєму, шістнадцять кілограм.
Машина для вбивства.
Ми в середньому тягаємо десять.
Це та сама Баба-Яга, яку називають.
Баба-Яга.
Це воно і є.
Як ворог реагує взагалі на такі великі дрони, якщо ми говоримо про піхоту?
Е, ночі ховаюся. Ми вилітали вдень, працювали і летіли на піхоту, вони його збили.
Вдень його добре видно.
Е, Це на живу силу противника. Літали за танком, вдень не догнали.
Які основні причини втрати важких дронів?
Не знаю, та більше якийсь спуфінг.
Велике подавлення і втрата відео. Якщо при подавленні втрата відео, тоді
Десь п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят – це збиття, і п'ятдесят – це втрата через якийсь там РЕБ ворожий.
Та й залежно, хто за кермом, бо, бо вчора, позавчора ми вернули його з одним, ну, одного пропа вже не було. Одлетів.
у нас це не перший випадок, кстати, що ми вертаємо його без пропів або без, там, без двигуна.
Це вже такий собі Б М В, вже трохи підкручений, вже десь там скотч, ізолента воно є.
А скільки він дозволяє собі втратити пропів?
А дивлячись як, якщо два підряд на лучах, то вряд ли. А якщо по діагоналі, то і на чотирьох долетить. Але бували випадки, і Мавіком збивали, і F P V більш за все.
Якщо, можливо, у вас є якась статистика, скільки взагалі живе один дрон? Скільки вилітів ви можете на одному дроні зробити в середньому?
Немає такої статистики. Можливо, хтось її веде, ми не ведемо.
А на відчуттях?
Ну, може, місяць якийсь.
Ну, це вже сто п'ятдесят ляпнув, да, вже?
Та це прям нога. Ми... Він на два екіпажа і вже місяць, як не більше, він працює.
Ну,
Із ночі в ночі. Та я не знаю, та вже за триста.
за триста.
Та я думаю,
Ну да, якщо кожен день робити по десять політів.
ну, двісті п'ятдесят це точно він зробив вилітів.
Ну, це хороший показник.
Це дуже хороший показник. Та різні обставини є. Бувають, новий борт дають, тільки з коробки дістали. І полетів на першому виліті, його заспуфили чи підбили. Тому Йому теж не дуже щастить. Він теж багато чого побачив цей борт, але якось дотягуємо. Ні, ну може трошки і від майстерності, трошки десь його крутнуть, повернуть таке, щоб там десь спіймати зв'язок і дотягнути, ну, було і пропив на ньому не було, і притягували.
Ні, мабуть, майстерність залежить таки. Як починається якась біда, то ми зразу починаємо там консультуватись друг з другом, що робити.
Да, треба приймати якісь рішення. Я, допустим, він, я розумію, що я можу його втратити, але я не хочу притягнути його з Б К, щоб він йшов і його розміновував. Я маю розуміти, де ближайший ставок, щоб скинути Т Б К. І можу ли я скинути Т Б К. І притягнути дрон обратно. Або посадити біля себе, щоб вони не бігли там за кілометр.
Або не біля себе, а десь, де ми зможемо його знайти.
Ну, хоч, да, більш-менш, да, щоб знайти його.
Допустимо, ви втратили дрон. Які відчуття перші?
Та
Та засмутилися. Робота не виконана, а роботи багато.
саме погане це коли робот, ну, просто поїхав, от сидів на позиції і все, і поїхав назад. Ну, це саме таке.
І дивлячись, при яких обставинах ж ти його
Якщо виникає така ситуація, коли ви не можете поруч з собою посадити дрон, а допустимо, можливо, такі випадки були десь на відстані, ви за ним йдете?
були. Е, дивлячись відстань.
Були, були, їздили.
Дивлячись, яка відстань. Якщо прям не сильно далеко, і пішком можна, і розумієш, де він знаходиться, візуально, щоб його наблюдати, то можна недалеко сходити за ним.
Та до кілометра далі вже машина їде.
До, до кілометра.
Ну, були такі випадки, що ми і їздили за ним. Ну, ми намагаємося його притягнути на нашу територію.
Були, да, і
Це відбувається вночі, як ви бачите, куди їхати?
по відео орієнтуємося, де крайнє відео, де він, ну, приблизно орієнтири якісь. І вже шукаємо це на карті і їдемо туди.
Ну, це не самий приємний момент в вашій роботі.
Та, звісно.
Ну, не дуже приємно, але це доводиться робити.
Робота на важких дронах – це не лише командна робота, це і про постійне безперебійне забезпечення, і про логістику, і про інженерну підготовку. Чи відчувається вашою командою підтримка нашого батальйону в вашій роботі?
Нам заряджають батки, ми приїжджаємо, беремо готові батки. Ми можемо після зміни е, приїхати не бігати, батки заряджати на слідущу ніч, а приїхали, готові, забрали.
Нас завозять. Раніше ми самі їздили.
Є водій, який привіз і приїхав, забрав нас. Раніше самі за рулем їздили.
Заїхав на позицію, вигрузився і шукаєш, де машину ховати. Ну, так, щоб її не побачили і не почали по ній лупити F P V-шками. Ну, евак, в случае чого, там, не дай Бог, по комусь прилетіло, приїхали.
Ну, трохи організація є, і да.
Зараз настроїли добре, так. Да.
Ну і Б К, напевно, щось можна сказати.
І Б К, да.
Б К отримуємо, да.
Люди готують Б К, ми приїжджаємо, забираємо. Так само і батки заряджаємо. Якщо раніше ми їх заряджали самі, треба було вставати, міняти батарейки, то тепер заряджають батарейки другі люди, які цим займаються.
Ну да, і в нас більше часу тепер на полігон поїхати, щось нове протестувати, там ще щось, ну, що доволі часто останнім часом у нас. Як от, от дронів тестуємо до нового Б К. Все треба тестувати.
Максимально, що можна, да.
По суті, вони вже зробили все, що могли, ну, якби максимум нас розгрузивши. По суті, так.
Організм дуже нас Непогано працює, жалуватися ні на що взагалі.
Да.
Все круто, мені подобається тут працювати.
У нас же ж теж є техвідділ, хлопці, щось трапилося, подзвонив, відремонтували. Ну, що треба взагалі?
Да, якщо яка біда трапилася.
Новий борт, ти відпочиваєш, вони вже приїхали, борт забрали, інший тобі привезли. А ти ще спиш. Все підкрутили, все підлампічили, сказав там щось, скид, там приїхали, попшикали, поприскали, ну, тобто все організовано. Ну, тобто жаліться нічим. Та вони навіть і борт обльотаний тобі хлопці нам привозять. Тобто мені вже не, ніякі сумніви не беруть, що він там не заведеться чи не полетить. Вже пульт підбінжений, все класно.
Чи є у вас якісь ритуали перед виїздом на позицію або вилітом? Можливо, ви сідаєте, як кажуть, перед дорогою, або читаєте якусь мантру перед вилітом.
Ні, я таким не займаюся. Ми заїжджаємо, п'ємо каву.
Ну, по... да.
Беремо енергетики. Ну, він не п'є енергетики.
Ну, у нас тільки дізель молиться.
Я читаю молитву. За себе і за свою команду.
Це його прямі обов'язки. <laughs> За весь екіпаж.
Коли вже повернулися на П П Д, дякую Богу за те, що повернув нас.
У мене ритуал написати дружині, що я при... уїхав і приїхав. Все. Це обов'язок. Кіпіша випить літр нон-стопа.
Та де там літр?
Та не нон-стоп, а Red Bull.
Чи Редбула. Та, об'єми тільки ростуть. Тока вперед.
Масштабуємося.
Що найбільше приносить задоволення у вашій роботі?
Це ефективне виконання задач.
Коли ти їдеш і ти розумієш, що ти все Б К використав, все Б К ви... Ой, батки всі використав, і ще раніше це зробив, чим зазвичай ми там сидимо до, до якої пори. Ну, що раніше роботу закінчив, це саме.
Результат і максимальна кількість вильотів ефективних.
Ну, що ти, да, не просто там політав, ну, туди-сюди щось там, не зміг туди пробитися або долетіти, а качественно зробився.
Максимально і ефективно.
Все круто відпрацював, похвалили і додому відпустили.
До речі, як комунікація з черговими у вас відбувається? Ви задоволені їх роботою, спільною комунікацією?
Та ну без чергового нічого б і не було б. Все через них, і організація, і цілі, все через них. І якась підсвітка через них. Черговий, черговий на зв'язку, черговий, черговий. Все, вони підтримують, вони як техпідтримка. І в случаї якоїсь чрезвичайної ситуації з бортом на зв'язку з черговим, він може щось і підскаже, і вислухає тебе.
В чому, на ваш особистий погляд, головна місія у вашій роботі?
Зупинить ворога.
Зупинить ворога, щоб наші сім'ї жили в мирі і безпеці.
І піхота.
Звісно.
Наші хлопці і наші сім'ї.
Ти, ну, є таке, ти
Мотивація для роботи є.
предостатньо, особливо коли по тилу прилітає, цивільні, цивільні гинуть, ти вже якось більш мотивований їхати.
Навіть у свій вихідний день думаєш, блін, може пойти сказати, когось поміняти, там, хто там виснажився, ще щось, ну, думаєш. Дуже сильно вони охерели, і то, що б'ють по цивільним останнім часом, це взагалі.
Попри те, що вже пройшло чимало часу вашої служби, що особисто кожного окремо тримає наразі у строю?
Безпека моєї сім'ї, моєї дружини і помста якась. Це мотивує. Також допомога. Ну, робота наша важлива. Вона ефективна, вона важлива, вона є і вона буде.
Помститися за цивільні жертви наші. Що мене, в принципі, і двинуло не морозиться від армії, а піти воювати. Просто ці прильоти, ну, по жилим будинкам, діти плачуть, ну, сім'ями вбивають, просто сім'ями, ну, це взагалі. Ми боремося з тероризмом, так сказати. Ну, що? Терорист прийшов, я що, ну, тікать, куди тікать? В Польщу.
Ну, основна ціль – це зупинити ворога, щоб він не прийшов до нас додому і не влаштував те саме і в нас вдома. Щоб сім'я була ціла і неушкоджена. Батьки, сестра, її діти. Це сама основна така ціль.
Уявимо ситуацію, що вам видали такий важкий дрон, який може нести двісті кілограм вибухів на відстань до тисячі кілометрів. Куди ви полетіли і що б розбомбили?
Так, я би в мілчаті від точки взльоту до Кремля би кинув, що там по відстані. Долечу чи ні? Направиш антенну.
Та можна.
Зробимо.
Ну, я думаю, що прийдеться ретрик піднімати.
Да, зробимо.
Якщо що, прицепив до Мавіка, піднімемо.
Ну, я вцеплю там, що хочеш, я там скільки темок насипляю. Вони просто похлопають. <laughs>
Ну, я вважаю, більше ефективності було б, якби ми ввалили якийсь завод з производства шахедів, щоб вони не літали і не бомбили наші міста.
А я би правительство валив би.
На вашу думку, чого наразі критично не вистачає війську, щоб остаточно зупинити ворога?
Та людей, я думаю, людей, да.
Додаткових рук.
І далекобійної зброї.
Нас не то, що...
І авіацію давайте.
Да, авіація було б непогано. Нас не то, що там не вистачає рук, бо люди гинуть, а просто це все масштабується і чим більше в нас буде екіпажів, тим гірше буде ворогу потім з нами боротися. Було б більше екіпажів, було б ефектив... ефективніша робота. В плані, навіть в плані тих самих бліндажів накопувати. Ми просто буває, ну от якщо наш бліндаж спалили, по ньому відпрацювали ворожі засоби, нам приходиться либо їхати копати, шукати, либо ще щось, ну, або якась бригада виходить, то можуть поділитися, ну не завжди, звісно.
Я не скажу за озброєння, звісно, ну, думаю, воно є. А от людей і бажаючих вже нема.
Хлопці, далі короткий бліц. Питання короткі, відповідаєте швидко. Хто перший прокидається перед виїздом?
Я.
Це правда?
Ну, а як же ж?
Хто в екіпажі найточніший по часу? Хто саме пунктуальний?
Я.
Це правда?
Ну, да, да.
Та навіть можете не думати. Я і тільки я. В часі навіть не орієнтуєтесь інший раз.
Хто готує каву або чай на позиції?
Хто ближче до кипятильника?
Хто найбільше?
Дізель.
Хто найбільше бурчить?
Дізель.
Ворчун старий.
Бо він самий старший просто дивився.
Одне слово, яке описує вашу роботу.
Ефективність.
Що важче, дрон чи відповідальність за дрон?
Відповідальність за дрон.
Що гірше, промах по ворожій групі з десяти осіб чи втрата дрона?
Промах.
Промах.
Улюблена пора року для роботи.
Літо.
Літо.
Літо, да.
Хто з вас найбільше всіх жартує?
Кіпіш.
Кіпіш.
Хто з вас найбільше спить?
Кіпіш.
Так, так.
Хто з вас більш за інших параноїк?
Та не знаю, між собою розбирайтесь.
Не знаю, напевно, на мене скажуть. Бо я постійно вслухаюся, щоб нічого не летіло.
Літаючі генератори.
Да, да.
Хто з вас найчастіше помічає проблему ще до того, як вона стане реальною?
Ну, я любитель такий.
Ну,
Покипішувати раніше причини.
це і може проблему создати, її би не було.
<laughs> Із нічого, да.
Ну.
А потім сиді, сидіть і рішайте. В перспективі увидел.
Мгм.
Хто жартує навіть під обстрілом?
Ну, у нас юморист Кіпіш.
Всі, наверное, потрошки жартують, щоб розрядити обстановку. Але більше кіпіш.
Хто завжди тягне найважчий рюкзак чи обладнання?
Тут самий здоровий.
Це про мене, да.
Кому в екіпажі не можна довірити плейліст в машині?
Дизелю.
А що мені?
Та ну це така музика, що лучше не їхати.
Та ладно, разно.
Лучше не їхати.